Всім привіт! Огляд смартфону Realme C61, модель RMX 3930, версія 6.128 в золотому кольорі. На даний момент вартість цього смартфону 5500 гривень в офіційних магазинах. Так, і давайте дивитись в комплектацію. Це бюджетний пристрій, в нього є NFC. Так, тут у нас 5000 мАч батарейка. Ну, Face ID зрозуміло, 90 Гц дисплей, IP54, захист, стандарт захисту. Так, є чохол в комплекті, звичайний прозорий, документи, блок для зарядки за швидкою зарядкою і. А чи тут не швидка, так треба перевірити. Точно не пам'ятаю, чи тут швидка, чи ні зарядка. 15 Вт. Ну, така, пришвидшена. Добре. Так. Ну, бачимо, да, тут зовнішній вигляд iPhone-like. Таке ж розташування камер. Ну, тут подвійна камера — це спалах, але схоже, да, розташування камер з iPhone. Повністю прямокутна форма, прямі кути у смартфону, він повністю пластиковий, ззаді глянцевий пластик. Справа кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності, знизу Type-C, порт для наушників та динамік. Розблокуємо. Так. Перейдемо до налаштувань. Ну, тут лаунчер Realme, Realme UI. Так. Про телефон: Android 14, Realme UI, 6 ГБ оперативної пам'яті, 8-ядерний процесор. Процесор тут від Unisoc Tiger T612 і відеоприскорювач Mali G57. Екран звичайний HD, 90 Гц IPS. Ну, такий стандартний набір налаштувань для бюджетного пристрою. Великий в нього екран, також звертаю на це увагу, 6,74 дюйма в нього. Відеоприскорювач, на жаль, не запускається тест. По Antutu пристрій набирає приблизно 260 тисяч. Теж стандартний собі результат, звичайний. PUBG Mobile працює на середніх налаштуваннях, як і на більшості смартфонів. Краще працювати не може на високих або там дуже високих налаштуваннях вже не працює, зрозуміло. От. Ну, такий середній лаунчер, я би сказав так, особливо якихось фірменних, да, програм від Realme тут небагато. Є його прошивка, але пакет програм від Google, якісь куча ігор передзавантажено, Instagram передзавантажено.
Ну, таке собі. Мені цей лаунчер не особливо подобається. От. Але працює нормально. Смартфон не тормозить. Добре, зараз покажу вам приклади знімків на основну камеру цього пристрою. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось!